Доброго ранку, і ми вже снідаємо. Така у нас шведська лінія в готелі. Так, ми вже виїжджаємо, але Каріна забула карточку. Того чекаємо, їй там дали якусь карточку, щоб вона забрала нашу. В общем. І зараз чекаємо автобус і їдемо в Нормандію. Сподіваємось, нам сподобається.
Плавать рыбы, акулы, то есть есть и такой музей для детей, очень интересно, да и взрослым тоже.
Зараз будемо кушати. А ще ми купили круасани. Так, ми спочатку приїхали до Руану. Гляньте, як гарно. Так, ми вже йдемо назад. Ну, тут непогано. Це менше місто, ніж Париж, це також у Франції знаходиться. Але Париж, звісно, поярче. Так що йдемо назад до автобусу. І так, ми вже приїхали в Нормандію і йдемо до океану. І ось я. Оце, до речі, у нас аудіогід. Коли в нас проходять якісь екскурсії, то ми включаємо таку штучку, засовуємо наушник в вухо і слухаємо. Отак, Каріна. Гляньте, Боже, як гарно. Офігеть. Гляньте. Подивіться. Боже, це кайф. Гляньте, як гарно. Це Атлантичний океан. Ми йдемо ще далі. Гляньте, ми дійшли. Там он сама вища точка. Дуже гарно. І так, тепер йдемо в супермаркет. Хочу щось купити і сісти біля океану. Так, гляньте, що є в супермаркетах. Тут готова всяка продукція. Фрукти. Отак от. Отак ось, що ми поки взяли. Креветки, сідер. І так, ми вже прийшли до водички, вже розулися. І сидимо, насолоджуємось. Лежимо. Боже, тут так прекрасно. Сонечко, водичка. Це вообще.
А, диви, диви, а цей з
Хіба це не ідеально?
Фоткаються напроти океану. Ні, ну
Прекрасно. Так, ми засіли в автобус, ми купили макарони, які будемо їсти руками. Каріна купила камамбер, а, ні, не камамбер, як воно називається, отак от називається. Його їстиме просто так. Ну, в общем, у нас як обычно. Зато, <laughs> ребят, зато спитала, чи будемо ми черрі. Ми зайшли в метро Парижу. Купляємо квиточки. І так, і ось так виглядає сам потяг. Він двохповерховий.
Прикольно. Так гарно виглядає. І отака ось карточка в метро. Так, ми вийшли з метро і йдемо. Так, друзі, сьогодні у нас нічний переїзд. І ось наша вечеря чері. Вони тут дуже смачні. Фанта, багет, колбаса. Ну все. Доброго ранку, підписчики. Ми в Люксембургу. Люксембурзі, наверное. І ми прийшли в заклад. А ось що у нас. Ой, господи, ось що у нас є. Тут все відкривається з 10:30 або 11. Отак виглядає Люксембург. Гляньте. Тут, до речі, безкоштовний транспорт. У нас санітарна зупинка, і ми зупинились на заправці. Так, ми купили такі хлібці в шоколаді, батончик і Активія. І все, йдемо назад до автобусу, їдемо в Прагу. А вечором у нас кораблик по Влтаві. І нам ще буде шведський стіл. Оце все вийшло на 320 гривень. І так, підписчики, з моменту минулого відео пройшло десь більше 8 годин. І ми вже приїхали в Чехію і доїжджаємо до Праги. Сьогодні ми будемо в Празі. Нам ще лишилось десь година, може трошки менше. І доїдемо вже. Дуже сильно втомились, бо після нічного переїзду потім ще це їхати так довго. Це жесть. Ми вже приїхали і заходимо на кораблик. Все, вечір пристає бути томним. Ми вже сіли.
Доброго дня, я вас вітаю. Так, приборчики не потрібні. Групи якісь повернення. Отут супчик, бо ввечері вони вже полягають спати.
Ось шведський стіл, про який казали. Це Каріна.
Так що поки ви ще їх бачите.
І отак воно виглядає все.
Ми з вами 8 проходимо, 8.
Ми вже на
Але це
І ось гляньте, як гарно.
Мостів. 18 використовує громадський транспорт. Ми пройшли під залізничним. Потяги, електрички, пішоходи і велосипедисти.
Гляньте. Дуже гарно.
Інші
Ми вже наплавались. Дуже класно, дуже нам сподобалось. І ми йдемо вже до трамваю і їдемо в наш готель. Ідемо. Ми вже заселяємось. Чекаємо наш номерок. Так, ми нарешті заселилися. Тут дуже багато якихось ще туристів. Вони просто ходять, гуляють і не дають нам проходу. Так, ну ми заселилися. Так ось виглядає все. Тут у нас душ. Так от. Це у нас сейф. Отакі ліжка. Ну, тут, звісно, вже що-то условия похуже.
Но, чесно, нам же так все равно. Есть кровать, и на том спасибо. Все, будемо митися і лягати. Бо завтра вставати о 7. Доброго ранку. Ми вже прокинулися і йдемо на сніданок. Так, ось так ось виглядає наш сніданок. Все, всім смачного. Ми вже виїжджаємо з пакетами, з усім. Чекаємо ліс. Гляньте, яка гарна будівля. Зараз йдемо в метро. Квиточки нам дали.
Keep my hands on myself. Think I'll dust them off, put 'em back up on the shelf. Kiss my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just
Тут дозволено всі штучки такі з коноплі. І тут їх дуже великий асортимент. Гляньте. Леденці, все, що хочеш. Ну, тільки це не можна провозити в Україну, бо поляки можуть вигнати. І так, ми взяли отакий от кюртош, чи трдельник, як воно називається. А ну, Каріна, пробуй, бо я вже пробувала таке.
Хрумка і солодке, добре.
Добре? Ходимо в супермаркет. Я купили, а ну бігом розпаковку. В Нью-Йоркері купили Каріна маєчку і я отаке колечко. І так, ось що ми набрали. У нас тут полуниця, це в дорогу, лохина, макарунці, тунець. Оце, до речі, чеська єхеровка. І так ось. Очень багато всього. Ще набрали отакі от вафлі. Ой, отак от. І все, зараз вже будемо йти. Пофоткаємося, ще йдемо на місце призначення. Так, ми вже їдемо. Їдемо до Польщі, до кордону. І все, вже направляємось додому в Україну. А ще оце є такі хлібці, є і в Україні, і тут також були хлібці з шоколадом. Боже, вони такі смачні. Отак вони виглядають. Це прям вообще дуже смачно. Це дуже. А тим часом дивимося фільм.
Це мого брата. Успадкувала?
Я його побачила, але він дуже цікавий.
Стирила.
Так, ми вже на кордоні. Там он черга. Стоїмо, чекаємо. Доброго ранку. Ми вже в Україні, вже приїхали у Львів. Чекаємо наш потяг і виїжджаємо. Так, я підписала таку листівку Ростіку, бо, можливо, ми зустрінемось з ним в Києві. Так, ми досі чекаємо. Пройшло вже 4 години.
Ми взагалі не спали. Ось Каріна. І через 4 хвилини має приїхати наш потяг. І ми дуже сподіваємось, що ми хоча б трошки поспимо. Бо це ужас якийсь. Ось ми нарешті сіли в потяг. Ми поки що самі. Ось це Карінине місце, моє. І ми ще у Львові. Ми нарешті сіли, я вже сходила, хоча б вмилася. І зараз вже будемо лягати, бо у нас це тільки лише є час поспати, бо о 13:00 ми приїжджаємо в Київ, там 2 години пересадки і знову в дорогу. Клас. Все, до сьогодні, да, до сьогодні. Доброго ранку, підписчики. Ми вже прокинулися. Вже ось наші речі. І ми вже під'їжджаємо до Києва. Нарешті. А ще в вагоні дуже холодно, дуже. Це рейс називається Рахів Київ. Це вообще, це таке чувство, як вроде бы, ну, я себе чувствовала трупом в морозилке. Добрий день, подписчики. Гляньте, хто у нас тут. Ну так, чисто Ростик же всегда на вокзалі нас жде. І так, ми зайшли в Пузату хату. Ось наше меню на сьогоднішній ранок. Всім смачного! В цій поїздці в мене здійснилась моя мрія. Я хочу, щоб своїм прикладом <laughs> я показала тобі, що все в цьому житті реально і треба, щоб всі-всі твої найзаповітніші, найякісь нереальніші мрії здійснялися. І я тебе дуже люблю. Це тобі.
Пиво.
Так, це пиво, да?
Так, це німецьке.
Откриточка з Лувром. Патрики. Ой, це як у мене стоїть, так у мене золота.
Французький круасан.
Ну, це магнітик. Кіндери які-то. О, і у мене ж такі самі є на чорна болтавська.
Да?
Спасибо. Тепер буду і не
І так, ми вже прощаємося.
Я тебе шнурки розв'язалися, мені показали.
Так, ми вже сіли з Каріною в потяг. Вже нарешті це остання, остання дорога додому. Бо щось дуже багато, дуже багато дороги. Нас Ростик провів, подарував квіти. Ось зараз покажу. Ось такі квіти подарував. Так що нам дуже приємно, дякуємо. І провів нас, да, допоміг з речима, ми покушали. І все, їдемо додому. Привіт! А на цьому все. Дякую вам велике за перегляд. Я вже знаходжуся вдома в Полтаві, в Україні. Все добре. Я жива, здорова. Сьогодні я вже виспалась навіть, так що взагалі все прекрасно. І ще обов'язково ставте собі цілі і досягайте їх, бо це нереальні емоції. До нових зустрічей!